Привіт усім, друзі! Так, сьогодні в нас омивач вікон та фар Audi A6 C5. Замітив, що дуже часто закінчується рідина в омивачі. Ну і вирішую проблему. Значить, бачок знаходиться тут, і один насос на омивач переднього і заднього скла з цієї сторони, там із середини. Підкрилок не знімав, а з цієї сторони, якщо зняти підкрилок, так і знімається бачок сюди. Він спереду колеса знаходиться. Він сюди вниз знімається. Оскільки я вияснив, що тікло з-під самого насосика на фари, то підкрилок вирішив не знімати. Значить, як нам добратись сюди до нього, щоб повністю не знімати в такому випадку? От. Ну, знімаємо оці штучки звідси, пластмаси, все. Так, і потрібно відкрутити, виняти фару. Ось вона практично вже вилізла. Тримається тільки на джгуті проводів. Так, тут у нас без питань. Ці болти в доступі, Т-30 зірочка. А там, в цьому отворі, зараз покажу. Не видно, там болтик. Він через оцей отвір, його треба туди попасти. З допомогою, друзі, отакого наборчика. Чудовий, я хочу сказати, китайський наборчик отакий. От з його допомогою зібрав всі подовжувачі. Цей гнучкий. Насадочка Т-30. І дуже просто і легко фара відкрутилась. Так, ще по демонтажу фари відкрутили один болт, два, три. Тоді виймаємо спочатку цю сторону, де поворот знаходиться. Тоді її посуваємо всю трошки туди, і тоді вона вийде. Тому що отут, оця трубочка має зайти в оцей пластик.
Так, і що ми тут бачимо? Виймаємо двигунчик, насос на лобове скло і на заднє. Заднє скло вже заглушено. Угу. Шланжик там є, але зад заглушений, не підключений. Треба виясняти, чому так зробили. Ось. Ну, як бачу, тут уже хтось колись мазав герметиком. Зараз будемо вирішувати. Можливо, щось підмотати чи поміняти резинку, щоб було плотненько. Ось так, друзі. Слава Україні! Так, друзі, ось і все. Поремонтував. Там на насосі був отакий надягнутий кембрик. Він задубів і плотно не обхвачував. Резинка справна, але вже трошки розійшлась. От, підмотав ось таку ізоленту Експерт тефлонову. 10 витків зробив. От, і спочатку туди запихаємо резинку, а тоді пихаємо насосик. І все тримає, не капає. А то витікало по-страшному. Так. І все. Запихаємо назад фару. Два болти верхніх. І тепер питання. Отой болт, який ось там аж має бути. Значить, ось така приспособа. Ну, обов'язково змазуємо солідольчиком болт. Отак просто по кругу обхватив мідною проволочкою. Тому що якщо він там доступу для руки немає, він там як почне падати. Ось. І отак туди целяємо, наживляємо, тоді проволочку висмикуємо. І вуаля. Ось так, друзі.